Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Ось і закінчуються вихідні, а це означає, що завтра, 21 жовтня о 20:00 на телеканалі СТБ відбудеться показ 9 та 10 серії серіалу «Дві сестри». В попередніх серіях ми побачили, як змінилося життя головних героїв. Віра взяла на себе відповідальність за дочку Олександри, виховуючи її як власну доньку, натомість жертвуючи власним життям. Олександра ж вийшла заміж за Ігора, змінивши ім'я на Алла, натомість втратила їхню спільну дитину. Ігор допомагає малозабезпеченим, рятуючи їм життя в лікарні. Віктор у в'язниці пише листи і мріє про щасливе життя з Олександрою, не усвідомлюючи, хто йому насправді відповідає. У 9-й серії серіалу Віктор нарешті виходить з в'язниці і спішить до Віри, щоб вона сказала, де її сестра Олександра. Чи все ще Віра відчуває сильні почуття до Віктора? І як вона відреагує на їхню зустріч? І чи скаже про живу доньку? Михайло ж усіма способами намагається зробити так, щоб Віра і Віктор більше ніколи не зустрілися. Алла ж думає, що її призначать на посаду президента холдингу Соболя. Та чи відбудеться це і хто її підтримає? В 10-й серії в мальовничому в готелі відбувається пожежа. Невдовзі Михайло дізнається, хто зробив підпал і що Віра зустрічалася з Віктором. Як відреагує чоловік на дані події? У Влада ж поступово виринають спогади з дитинства, і він починає розпитувати про це Ігора. До чого все це приведе? Віктор не втрачає надію зустрітися з Олександрою. Що скаже Віра про сестру і чи він їй повірить? Друзі, події серіалу обіцяють бути інтригуючими, тому раджу не пропустити продовження. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.